Ми живемо за часів п'ятої печатки, коли щорічно мученицьки гинуть сотні тисяч християн, мільйони зазнають утисків за віру в Христа. Після п'ятої печатки буде шоста печатка. Хтось уже чекає на сьому печатку і появу Антихриста, але ще не була відкрита шоста печатка, при якій будуть жахливі катаклізми, землетрус, при якому кожний острів і гора порушаться зі своїх місць, навіть неба не залишиться. На землю будуть падати метеорити. Історія зберігає пам'ять про страшні події минулого, епідемії, війни, природні катаклізми. Після шостої печатки земля і небо ніколи не залишаться такими, як вони були у минулому. Все зміниться. Чи потрібно нам фокусуватися на Антихристі? Майже дві тисячі років тому апостоли запитували у Христа, чи не чого, чи не часу цього відбудовуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй, тому що це не відбудеться на віку апостолів. Ісус чітко фокусує, йдіть, проповідуйте Євангеліє, а не живіть у страху. Христос не говорив апостолам, стережіться війн, епідемій і всіх катаклізмів. Він наголошує на найважливішому – бережіться, щоб ніхто не спокусив.